Добрий ранок, дорогі друзі. Сьогодні середа, але така середа, яка вдає, що вона п'ятниця, бо хоче бути крутішою, ніж є насправді. Сьогодні 1 жовтня, до Нового року залишився 91 день, і це означає, що рівно через 91 день ми або танцюватимемо з келихом шампанського, або з відром олів'є, або з обома одночасно. Але сьогодні ще й важливий день – День захисників і захисниць України. Це про силу, стійкість і вдячність нашим воїнам, які роблять усе, щоб ми могли тут сидіти, жартувати і навіть пити ранкову каву. Низький уклін вам, і хай перемога над Росією прийде швидше, ніж ми встигнемо з'їсти всі новорічні мандарини. Тому мотивація проста. Живемо, діємо, сміємося, бо саме за це вони борються. І ми зобов'язані робити наше життя вартим цієї боротьби. Ну а ще ми починаємо наш Р про ранок. І тепер до свят, бо 1 жовтня – це такий день, коли календар вибухнув і ми збираємо уламки. По-перше, День ветерана. Ветерани – це ті, хто пройшов більше, ніж ми проходимо від дивану до холодильника. Вклоняємося. Далі, Міжнародний день людей похилого віку. Не називайте їх похилі, називайте їх з досвідом, бо це ті, хто пам'ятають часи, коли CD-плеєр коштував як тепер iPhone. А ось і Всесвітній день вегетаріанства. Вітаємо тих, хто знає 200 способів приготувати брокколі і жодного способу приготувати стейк. Плавно перетікаємо у Міжнародний день музики. Сьогодні можете співати так, ніби ніхто не слухає, і, скоріш за все, ніхто і не слухає. Але хто слухав CD-плеєри, святкуйте, бо сьогодні день CD-плеєра. Того самого, що в кишені не влазив, а диск все одно дряпався. А тепер увага, день какао та шоколаду. Нарешті свято, яке підтримують і діти, і дорослі, і навіть собаки. Хоча ні, собакам не можна. Ще один стимул прокинутися – Міжнародний день кави. Бо без кави цей сценарій був би просто добрий ранок, спіть далі. Далі в нас День соціолога в Україні. Це ті чарівники, які роблять опитування, а що ви відчуваєте, коли вам ставлять дурні запитання. Щоб не було нудно, День повітряної кульки. Це про ті, які тримають дітей у щасті і дорослих у страху, коли вони бах серед ночі. І ще День листівки. Пам'ятаєте ті речі з паперу, які можна підписати ручкою? Так, не PDF, а справжні. І вишенька на торті – Міжнародний день охорони єнотів. Тобто, якщо побачите єнота, не чіпайте. Це його день, нехай святкує зі своїм сміттєвим пакетом. А тепер про іменини. Сьогодні вітаємо Георгіїв, Григоріїв, Іванів, Михайлів, Микол, Олександрів, Олексіїв, Петрів, Романів і Вір. Усім вам, щоб ваші іменини були хоча б трішки веселіші за понеділок. А тепер про прикмети. Якщо береза не скинула листя, чекайте на сніжну зиму. Береза така, я не роздягаюсь, бо ще холодно. Якщо журавлі відлетіли на південь, за 2 тижні морози, а якщо не відлетіли, значить хтось підгодовує їх шаурмою. Східний вітер до ясної сухої погоди, а ще до того, що сусід вийде на балкон і скаже «вітряно сьогодні».
А тепер про те, що сьогодні категорично заборонено робити. По-перше, рубати, копати і різати, особливо чужі нерви. Також прати, прибирати та займатися рукоділлям. Хатні справи почекають, світ сьогодні святкує єнотів. І головне, не позичайте гроші, бо вони підуть як CD-диск, позичений другові у 2003-му. Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви будете схожі на людину, яка щось шукає в холодильнику. Ви не знаєте що, але знайдете. Телець, день нагадуватиме вам інструкцію з IKEA. Начебто все зрозуміло, але чомусь боляче. Близнюки, тримайтеся подалі від автоматів з кавою, вони вас сьогодні підозріло розглядають. Рак, вас чекає щаслива зустріч з дзеркалом. Ви виглядаєте краще, ніж думаєте. Серйозно. Лев, сьогодні вам аплодуватимуть, навіть якщо ви просто чхнете. Діва, не слухайте GPS, він знову зрадить. Ідіть туди, куди ноги ведуть. Максимум у холодильник. Терези, ви сьогодні відчуєте магію. Чайник закипить рівно тоді, коли ви підійдете. Скорпіон, остерігайтеся людей з дивними капелюхами, вони щось знають. Стрілець, вас чекає відкриття. Сусідський котик любить вас більше, ніж господар. Козиріг, сьогоднішній день як серіал, в кінці залишиться інтрига. Водолій, на вас сьогодні чекає випадковий комплімент, не сперечайтеся, просто прийміть. Ну і риби, у вас є суперсила натиснути кнопку «Відкласти будильник» за 0,3 секунди. Отакий гороскоп на сьогодні. Тепер, як завжди, про головне. Фраза дня – не чекайте натхнення. Дійте так, щоб натхнення змушено було вас наздоганяти. Ви знаєте, життя схоже на цей день, у ньому забагато свят, щоб сидіти без діла. Одні святкують каву, інші єнотів, хтось листівки, але фокус у тому, що кожне свято вигадане людьми, які не чекали, поки щось станеться. Вони просто сказали, а сьогодні будемо святкувати CD-плеєр. І тепер ми святкуємо. Тож і ви так робіть. Не чекайте, поки вас визнають, не чекайте, поки хтось дозволить. Ви самі можете зробити своє життя святом. Так абсурдним, так смішним, але вашим. А коли воно ваше, тоді перемоги і сенси щастя обов'язково з'являться. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Бажаю вам дня, в якому навіть єнот подивиться на вас і подумає, ого, яка людина. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.